Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Сьогодні подивимось трошки товарів для дому у магазині Sinsay. Така корзиночка плетена, в'язана за триста вісімдесят дев'ять гривень. Висота двадцять шість, а ширина двадцять чотири. Такою хвилькою йде край, <laughs> такі з грибочками. Я одразу подумала, що це обличчя, це такі грибочки. Так, ціна такої корзинки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Має одну ручку довшу. Такі нижчі, і вони у формі квіточки. Такі корзиночки. В них усіх металевий каркас. Ось його видно. триста вісімдесят дев'ять гривень. Такі корзиночки за двісті шістдесят дев'ять гривень, по колу намистинки, натуральні матеріали і теж металевий каркас. Його тут не видно, тому що воно профарбовано в колір. Дуже гарно замаскували. триста вісімдесят дев'ять гривень ось такі корзиночки з кришкою. Бачите, так воно гарно відкривається, можна собі щось зберігати, можна для декору тримати. Такі плюшеві, я б сказала, варіанти. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, розмір трошки заклеєний, двадцять чотири з половиною на тридцять чотири, а висота вісімнадцять сантиметрів. Такі легенькі вони. Мають обвивочку всередині, два кольори в асортименті. Такі вони можуть бути як в розкладеному, або ось так, як є в складеному. Такі кашпо декоративні. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень ціна, двадцять вісім сантиметрів діаметр. Такі великі, великі корзинки, теж вони ось так розкладаються і можна вазон великий, наприклад, підлоговий, задекорувати. Ціна триста вісімдесят дев'ять гривень, тридцять чотири на тридцять чотири, це, я так розумію, діаметр, а висота дев'ятнадцять. Правильно я розумію? Якщо неправильно, то обов'язково виправляйте в коментарях, буду вам щиро за це вдячна. Так, це акційні. Я так пам'ятаю, що це були літні синій колір, хоча в інтер'єрі є сині елементи, можна собі доповнити, чому б і ні. сто двадцять дев'ять. А такі це новинки. Дивіться, вони досить місткі, дуже місткі, я б сказала. Тут нема металевого каркасу, це, мабуть, такий щільний картон. Це екошкіра. Так, тридцять вісім на двадцять вісім і на двадцять висота. триста вісімдесят дев'ять гривень. Чому так багато приділяю уваги параметрам? Тому що перед тим, як організовувати щось, я вважаю, треба пройти три пункти. Перше – це розхламлення, друге – це організація по категоріях, і третє, власне, вже організація в просторі. Тому при організації в просторі треба спочатку виміряти площу, яка у вас є, і тоді вже заповнювати її органайзерами, щоб максимально використати простір. Дуже гарний колір, мені сподобався, такий ненав'язливий, я б сказала, класика. Світло-бежевий колір, металевий каркас, один контейнер більший і один є середнього розміру, а два менших. Можна собі цілу полицю організувати. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Такого ж самого кольору є набір із трьох таких корзинок, вони ще відрізняються за висотою. Ці були однакової висоти. Так, тут все прописано по розмірах, бачите? І ціна такого набору двісті дев'ятнадцять гривень. Так, і є ще, я б сказала, це шоколадний коричневий колір. двісті дев'ятнадцять гривень так само такий набір. І цей двісті шістдесят дев'ять. Дуже гарні. Так, а це є для прикрас. Ціна двісті дев'ятнадцять. Тут, бачите, є все для каблучок, для різних підвісок. Можна собі організувати це. Так, це хтось переніс. Бачу, що тут є в сіренькому кольорі і у рожевому, але що, рожеві трошечки, мабуть, інші. Ось ці інші, ці просто вставки в шухляду. А є ось такі, як чорні. Ні, це теж коротші. Це теж. Я думала, що це такі самі, як ось ці, але вони без кришки. Завжди мені було цікаво побачити, як виглядають вживу ось ці пуфи. Бачила на сайті. До речі, ви запитуєте, яке це місце? Місто. Насправді не дуже важливо, тому що Sinsay і має свій сайт, так і називається Sinsay. Можна собі додаток закачати, там теж можна збирати бонуси. Одним словом, доставка є, вона часто буває безкоштовна. Привезуть вам під дім. І коли я замовляла, коли у нас ще не було Sinsay, то не було оплати за доставку і оплата була при отриманні. сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує такий пуф, досить він довгий, сімдесят шість сантиметрів і тридцять сім з половиною на висота тридцять шість. Це вони такі, як теді, матеріал. А тут більш цупкіший, не знаю, як вам порівняти з мішковиною, можливо, але такий делікатний варіант.
Так, ціна сімсот дев'яносто дев'ять. І прикольно, можна присісти, коли перезуваєшся, і ще там можна щось зберігати. Якесь несезонне взуття, чи ще якісь, та навіть і куртки. Чому б і ні? Годинники у дитячу кімнату по сто шістдесят дев'ять гривень. І є з такими милими котиками по двісті дев'ятнадцять. А такі акційні сімдесят дев'ять. Чохли на подушки в осінній тематиці по сто сорок дев'ять гривень. Розмір сорок на сорок. Такий варіант двісті дев'ятнадцять. З гарбузами є в такому рудому кольорі. Замочок потаємний. І в бежевому ціна двісті дев'ятнадцять. Ці більші сорок п'ять на сорок п'ять. Такі з гарбузиками по сто сорок дев'ять гривень. Чимось мені матеріал нагадує шопери, але такий більш ніжніший. сто шістдесят дев'ять. Так, ще осінньої тематики у нас є сто шістдесят дев'ять з гарбузами. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Квітковий варіант. Тканина цікава. Така приємна на дотик. Ціну заклеїла. А чому б і ні? сто сорок дев'ять. <laughs> У мене ця корона фраза цього відео, а чому б і ні? Які прикольні грибочки. Вони об'ємні. Дуже гарне поєднання тканин. Такі вони текстурні. триста тридцять дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Це теж сорок п'ять на сорок п'ять з листочками. триста тридцять дев'ять. Це мені видається менше з гарбузами. Але ціна така сама. триста тридцять дев'ять чи ні? Так, так і є. триста тридцять дев'ять. Багато всього. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять. Хоча чисто візуально виглядає менше. Ну це ж не мені так, правильно? М? Такий варіант чорно-білий сто шістдесят дев'ять. Більше виглядає як килимок. сорок п'ять на сорок п'ять, сто вісімдесят дев'ять гривень. Арома свічки у склі. Аромат яблуко. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Забула, як ці палички називаються. Кориця, по-моєму, так? Дуже гарні гномики з гарбузами сто шістдесят дев'ять гривень. І такий гномик, ціна теж сто шістдесят дев'ять. Гарбузик, ціна сто дев'ятнадцять. Також є текстильні гарбузики за сто дев'ятнадцять гривень.
Пледи. Є декілька кольорів, ціна сто шістдесят дев'ять гривень, метр двадцять п'ять на метр п'ятдесят. Вони такі тоненькі. Ці більш щільніші, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, метр тридцять на метр шістдесят. Пухнасті, метр тридцять, метр шістдесят за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Таких я не пам'ятаю пледів. Давайте пошукаємо, що вони коштують. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. З такою бахромою, розмір метр тридцять на метр шістдесят. А ці відрізняються. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж з бахромою, метр тридцять на метр шістдесят. Ось такий от. Ось такий я маю, користуюся. Трохи він мені спочатку линяв, але не знаю, чи мені такий попався, чи що. Зрештою, все-таки користуюсь. Попрала триста тридцять дев'ять гривень, метр тридцять на метр шістдесят. Білий, такий цегляний і коричневий колір на вибір. Такі пледи. Метр тридцять на метр шістдесят, двісті дев'ятнадцять. Теж вони не є дуже е, такі товсті, швидше до тонких я їх віднесу. Це просто вдвоє складений матеріал. От, вони однотонні. Такий варіант з малюнком за триста тридцять дев'ять. Теж метр тридцять на метр шістдесят. Ну і ці літні такі квіткові. Оце є осінній з гарбузами. Метр тридцять, метр шістдесят за двісті шістдесят дев'ять. Такої подушки ми з вами не бачили. Котик сорок на сорок, але з вухами. триста тридцять дев'ять. Квіточки.